Всі сходяться на тому, що устриці – це якраз той продукт, який необхідний для чоловіка для того, щоб підвищити рівень тестостерону. Навіть в деяких країнах він вважається афродизіаком, тим продуктом, що посилює статеве бажання. В цьому є доля правди. Дійсно, всі морепродукти, не тільки устриці, але устриці, зокрема, дуже багаті різними мікроелементами, необхідними для нормального функціонування статевої системи. Зокрема, це селен та цинк. Також говорять, що в устрицях є певна частина гормону росту. Багато джерел сходяться на тому, що для підвищення рівня тестостерону чоловіку необхідні курячі яйця. Там в цих продуктах багато білку, і в яєчних жовтках є також багато мікроелементів, вітамінів, необхідних для нормальної функції чоловічої статевої системи. Окрім того, там є холестерин, з якого і утворюється чоловічий статевий гормон. Але ви можете тут спитати, можливо, в тих людей, в яких підвищений холестерин, у них більше тестостерону. На жаль, не так це все працює, тому що холестерину у нас достатньо, як правило, в організмі для вироблення тестостерону, тобто будівельного матеріалу у нас завжди досталь. Шкідливим є його надлишок, тобто надлишок холестерину може вражати судини і в тому числі негативно впливати на еректильну функцію, оскільки ерекція є судинною функцією. Але в цілому вживання невеликої кількості курячих яєць є необхідним для чоловіка і не зробить йому нічого поганого, крім того, там є аспарагінова кислота, яка також стимулює вироблення тестостерону. Багато вчених також сходяться на тому, що жирна риба є також позитивною для чоловічої статевої функції, для вироблення тестостерону. Лосось містить багато поліненасичених жирних кислот, в тому числі омега три. Тунець містить багато вітаміну Д. Також морепродукти містять ті ж мікроелементи, як цинк, селен, в необхідній кількості для нормальної функції чоловічої статевої системи. Серед овочів, фруктів є також найбільш популярні для покращення синтезу тестостерону овочі і фрукти. От серед них виділили банани та авокадо. Ці продукти містять необхідний для серцево-судинної системи мікроелемент калій. Зокрема, банани містять попередники серотоніну, що покращують настрій чоловіка. Крім того, ці продукти багаті на вітаміни групи Б, що також сприяє нормальній функції чоловічої статевої системи. Дуже важливим для чоловіка вважається олія насіння гарбуза. Вона має позитивний вплив на передміхурову залозу, де, до речі, також відбувається перетворення чоловічих статевих гормонів. Бразильські горіхи містять дуже багато селену.
Цей мікроелемент також необхідний для нормальної функції чоловічої репродуктивної і статевої системи, покращує якість сперматозоїдів, вироблення тестостерону. Серед наших продуктів, ті, що ми вживаємо, да, і ростуть в наших широтах, це цибуля та чесник. Звичайно ж, після того, як ви наїлися цибулі та чесника, не, не, не кожна партнерка це витримає, але ці рослини також покращують рівень тестостерону, містять багато корисних речовин та мікроелементів, необхідних для функції нормальної чоловічої репродуктивної та е, статевої системи. Загалом хочеться сказати, що здоровий спосіб життя і той його компонент, як здорове харчування, збалансоване, що повноцінне і не буде сприяти накопиченню надлишкової жирової маси, воно сприятиме нормальній функції чоловічої статевої системи.
Ви казали, що устриці можуть бути корисні для тестостерону. Чим їх можна замінити, якщо їх людина не може їсти?
Ну, дивіться, якщо вже е, дійсно ці продукти не всі можуть однаково любити і там, е, скажімо, захоплюватися від смаку певних продуктів. Звичайно ж, як то кажуть, на колір та смак нема друзів. І ті продукти, які з радістю вживає одна людина, інша буде вживати з огидою, можливо, як ліки, але все одно ці продукти не принесуть задоволення. Тому ці мікроелементи, вітаміни і антиоксиданти можуть входити до складу певних лікарських засобів або біологічно активних добавок, що кожен чоловік може, порадившись з лікарем, приймати як альтернативу цим продуктам.